Всім доброго вечірочка. І зараз хочу зробити такий розклад про любов любовне. Якщо тебе інтересує, що він до тебе відчуває, що він думає про тебе, <clears throat> його чувства, його мислі, його дії, що в нього на серці, все про любов любовну. Добренько. І давай, хто він? Він дуже стабільна людина, або він дуже хоче стабільності. Він хоче союзу, він хоче вирішити ваші стосунки, щоб ви вже зайшли в який-то союз, вже знайшли який-то, знаєш, компроміс для вас обох. Або якщо ви в ссорі, він дуже хоче з тобою помиритися. Він хоче з тобою бути рядом, він хоче, щоб ти його розуміла, щоб ви, знаєш, як з полуслова розуміли друг друга. Добре, давай, хто ти? Хто ти? А ти чомусь в стражданнях дуже сильно переживаєш із-за того, що ти не можеш ніяк прийняти рішення, або ти зараз на шляху до прийняття якого-то важливого рішення. Або якщо ви поссорились, поругалися, ти сильно переживаєш із-за цього конфлікту. Або в тебе якась безвихідна ситуація, ти знаходишся і не можеш ніяк вийти з цієї безвихідної ситуації. От ночами не сплю, думаю, страдаю, мучаюсь, переживаю. Угу. Так. Що він думає про тебе? Він думає, що ти від його щось скриваєш. Також він думає, що ти дуже високоінтуїтивна людина. Він думає, що ти розумієш багато речей, які, знаєш, інші можуть не помічати, що ти помічаєш непомітне. Ну, також він знає, що ти інтуїт. І ще по луні, що він думає, можливо, він хоче від тебе дітей. Це теж така карта, що може так говорити про те, що він сподівається, що ти йому народиш дитину. Добре, що ти думаєш про його?
А ти, от бачиш, в тебе карти вибора випадають. В тебе <clears throat> те, що ти переживаєш, ти все ж таки хочеш з ним знайти спільну мову. Ти як то хочеш вирівняти цю ситуацію, в таке русло завести, щоб вам було легко, понятно, зрозуміло, і щоб можна було вже рухатись далі. <clears throat> Так, які дії з його сторони до тебе будуть? Що він буде робити в твою сторону? Які його дії будуть в твою сторону? По пажу мечів він буде говорити тобі: я прийняв рішення, я подумав і рішив, я зрозумів і рішив, вирішив це питання. Я хочу, щоб так було, я хочу, щоб ти мене вислухала, я хочу, щоб ти мене зрозуміла. Які будуть дії з твого боку в його сторону? А тобі хочеться все время доказати свою правоту. Тобі хочеться, щоб ти відчувала перед ним себе переможецею, щоб він тебе бачив, як будто ти вище його. Розумієш, хоча він і так думає про тебе, що ти інтуїт, тут старший аркан, луна випадає. Ти інтуїт, він і так даже йде до тебе з повагою в його мислях. <clears throat> От. А ти будеш, в тебе йдуть суперечки до його, ти будеш відстаювати свою точку зору, ти хочеш, я не знаю, ти хочеш вирішувати цей конфлікт конфліктом. Ти хочеш, щоб я сказала вот так і буде по-моєму. Ну, вот это, оце ось, знаєш, можливо, воно тобі і не дає спокою на зараз. Так, ну і итог, що в його до тебе. Він захоче заходить в стабільності, і він буде все для цього робити. Він буде здобувати опыт, він буде <clears throat> рухатись в твою сторону. Він буде говорити: я дам тобі стабільність, я буду старатися для наших стосунків. Що в тебе до його? Влюблений ти все ж таки з любов'ю до нього. Ти все ж таки до нього з почуттями, з любов'ю.
Він стабільна людина, і він прагне стабільності, і він хоче її. А ти каламутиш трохи воду. Розумієш, тут, ну, так, карти випадають, тут трохи ти сама каламутиш воду, тому що ти, по-перше, сама в тривозі не знаходишся в вирішенні свого питання, не можу прийняти рішення, постійно хочу якоїсь стабільності, але хочу показати свою правоту. І тим самим я все одно тебе люблю, і все одно я хочу бути начебто з тобою. Да? Так, що у вас спільного? Спільного у вас те, що ви обидва прагнете стабільності. Ви оба хочете стабільності, ви оба хочете ресурсності у ваших стосунках. Ви також оба до цього хочете прийти. Ви хочете, щоб ви ні в чому собі не відказували, не відмовляли, щоб ви могли багато чого собі дозволити. І ви оба цього прагнете. Ще що у вас спільного? Ви з почуттями друг до друга. І по рицарю ви говорите, можливо, ви, ну, проговорюєте це друг другу, ви кажете, що ти мені подобаєшся, або я тебе кохаю, люблю, там, ну, все таке. І ви з почуттями, ви з чувствами, чувства є у вас обох. І останню карту спільного. У вас буде зустріч приємна. Сподіваюсь, що ви вирішите це питання своє. Ти все ж таки знайдеш відповіді на свої питання, ти все ж таки вирішиш більше не турбуватися і не стоять в цьому страданні, не мучить себе, не других, а все ж таки і перестанеш каламутить воду, тому що він не каламут. У нього нема, а в тебе йдуть тривоги, питання невирішені, в тебе таке все йде. От. Ну, ось такий розклад виходить. І давай ще одну карту, підказку для вас обох. Для вас обох. Очищение. Вам пора провести детоксикацию тела и разума. Ну, от бачиш, почистись трішечки, помолись, подивись на себе зі сторони, прийми душ, ванну, подумай, прийди в состояние ресурсності, знайди відповіді на всі свої питання, постав їх сама собі, знайди на них відповіді і почни вже прямувати у вашу спільну сторону. Ось такий розклад получився. Дякую за перегляд.